тринадцятого серпня поблизу села Явірське Донецької громади Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підірвалася сільськогосподарська техніка. Трактор рухався по полю, в результаті детонації вибухонебезпечного предмету стався вибух. Так як техніка керувалась дистанційно, ніхто не постраждав. тринадцятого серпня у селі Руська Лозова Дергачівської громади Харківського району на території дачного товариства «Хартрон» стався нещасний випадок, який призвів до травмування людини. Безпосередньо сімдесятитрьохрічний чоловік наступив на протипіхотну міну «Пелюстка», в результаті чого сталася детонація, підрив. Чоловік з травмою ноги був госпіталізований до лікарні. Він залишився без правої ступні.